Європротести почалися і в Івано-Франківську. На Вічевському майдані вночі зібралася молодь, яка виступає проти зупинки євроінтеграції України. Станом на обід п'ятниці студенти розробили уже 4 намети, приготували металеві діжки, дрова для вогню і запаслися харчами. Прийшли і старші мешканці міста. Вони запевняють, що готові мітингувати не лише у своєму місті, але й у столиці. Загалом на акції зібралися понад сотня людей. Раніше студенти заблокували дорогу на Івано-Франківськ із боку Тернополя, щоби привернути увагу до акції. Молодь з євроінтеграційними плакатами близько півгодини безперервно перетинала пішохідний перехід. О 18-й годині на Вічевий майдан прийдуть підтримувати європейський вибір представники місцевої влади, політики і громадські діячі. Тим часом депутати Івано-Франківської міської та обласної рад готуються до проведення позачергової сесії. Щоправда, точної дати зібрання наразі невідомі.
Що в 90-х студенти і молодь змогли щось змінити в країні. Ми вважаємо, що ми маємо такі самі шанси, адже ми є Європа, і ми самі хочемо туди, і нас не потрібно тягнути, тобто ми вже Європа.
Просто не вірити і робити, і тоді, думаю, якщо не сидіти на місці, все-таки рано чи пізно ми доб'ємося своєї мети.
Що було при помаранчевих кольорах з самого початку, інакше нам не бачити Європи. Це просто відмовка від тих намірів, які вони мали ще до того, коли всім обіцяли, що ми будемо в Європі.
То, що робить влада, то нікуди не годиться. Готові, в Київ їхати готові.
В Луцьку на театральному майдані навіть гранітна Леся Українка спохмурніла від вчорашнього рішення уряду. Тож нині скликає до свого постаменту усіх небайдужих на народне віче. Щоправда, протестувальників поки що небагато. Переважно зібралися пенсіонери і представники ультраправих громадських організацій. Мітинг охороняє міліція. Ні митному союзові, хочемо у Європу. Головна вимога присутніх. Вони мають при собі транспаранти, національні прапори і навіть символ помаранчевої революції часів Ющенка – апельсини. Люди певні, президентові слід опам'ятатися. Кажуть, Янукович має дати чіткий сигнал щодо євроінтеграції, а не бути прислужником Путіна.
Ну, здавалося б, сьогодні приїдь вранці, розжени уряд ганебний усіх тих, які там ти поставив сам. І підписує Юльку Тимошенко, випускає з в'язниці.
І вирішена проблема.
Все, і більш нічого не треба. І зразу піде хід. Ще ж там пару днів залишилось, ну вже тягли як могли. Така наша українська байдужість якась. Ну, нам досить тупнути на нас ногою, ми голови нахилили, і вже наче нічого й казати. Ну, ми ж не будемо на своєму стояти. Однако не сьогодні, то завтра, не завтра, то післязавтра. А в Європу нам треба йти.